Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи і все, що з ним, з ними пов'язано. Це буде відео про мої покупочки останнім, останнього часу. Їх небагато, але є серед них цікавенькі. Отже, почнемо. Перша моя покупочка – такий чудесний осінній дизайн від компанії «Чарівна мить». Я вже дуже давно його хотіла придбати. І ось в кінці літа вирішила, що такий він мені дуже треба. І ось він у мене. Називається цей набір «Дари осені». Розмір його тридцять п'ять і п'ять на двадцять шість і п'ять сантиметрів. Канва Цвейгард, ниточки Мадейра. Ось така буде красива робота. Такі ниточки, такі ниточки в цьому наборі. І тут нам виробник показує, які ще є набори. І ось цей дизайн мені також дуже сподобався, ці гортензії. Вони мені чимось нагадують гортензію від Dimensions, ну, але вони трохи інші, і я подумаю, може, придбаю собі такий набір. Ось така в мене новиночка є. Потім від компанії Нова Слобода ось такий потягнула мене в осінню тематику, і ось такий набір в мене з'явився. Він мені якось давно вже подобався, але якось руки до нього не доходили навіть купити, а тут щось я купувала інше і побачила цей набір і вирішила, що, мабуть, вже пора його придбати. Осінь на носу. Ось, і він така, в ньому така, така осінь, яку я дуже люблю, вона тепла, вона красива, навіть той дощик, що капає, не псує настрій. Навіть якщо ти не в Парижі, все одно це такий дуже уютний період в природі і в житті, ну, як на мене. Так, значить, набір в нас від Нової Слободи, в, в комплекті нитки Аврора. І тут у нас тканина з фоновим малюнком. Зараз подивимося з вами разом, як це виглядає. Я його ще не роздивлялася. Мені завжди дуже самі цікаво, коли я бачу в, в наборах канву з нанесеним принтом. Ось такі ниточки, ви подивіться, які кольори. Ну, ну як же ж, так не, не можна повз пройти. Краса, кольори шикарні в цьому наборі, шикарні. Так, і зараз ми подивимось. Так, голочка у нас тут. Голочка. І зараз ми подивимось. Ага, ось. Так, де наше прев'ю? Щоб ми розуміли. Так, ну ось, ось така, ось така красива принтована канва. Тобто оцей весь фон на неї нанесено. І нам треба вишити ось ці всі яркі фігури, дерева. Ось такий красивий, як на мене, набір і красива канва. Дуже я люблю Нову Слободу. І хочу сказати, що за період війни зрозуміло, що в основному та я і вишивала здебільшого наших виробників та наших дизайнерів. Так що наші завжди були найкращі, а далі буде ще, я думаю, цікавіше. Так, голочку ми так, встромляємо в канву. Так, значить, розмір цієї красоти в нас буде зараз, зараз, якщо вказано, але я щось не бачу. тридцять шість кольорів у нас тут. Канва Аїда шістнадцята. Так, і І, і я не бачу, на жаль, якого вона буде розміру. Ну, то по ходу покажу. Я потім подивлюся, що заявляє виробник, бо тут я не бачу. Так, ось така красота номер два. У мене з'явилася. Ну, ниточки, вони, ну, ну, вообще, да? Ох, які кольори красиві. Супер. Так. Так. Так, це в нас осінній набір номер два. Далі. Далі ось така краса в мене від торгової марки "Кольорова". Я робила на нього огляд. Кому цікаво, ось, ось тут буде посилання. Переходьте, будь ласка, подивитися. Я робила огляд цього набору. Набір дуже мені сподобався, в ньому дуже гарні комплектуючі. Канва Аїда Цвейгарт в ньому, муліна ді ем сі, все, що необхідно для вишивання. Схема дуже зручна, все-все гарно. Ось, і хочу сказати комплімент. Останнім часом мені дуже стала подобатися торгова марка наша "Кольорова". В неї, по-перше, вони і раніше радували нас своїми заготовками, але то були здебільшого заготовки для вишиванок та рушників, а зараз в них з'явились чудові набори для вишивання нитками і е, е, всякі аксесуари для вишивання, і в них дуже розширяється асортимент, вони великі молодці. Ось, ось така краса в мене з'явилася. Кому цікаво, подивіться огляд на цей набір. Так, далі до мене приїхав мій давній-давній, за моє давнє замовлення приїхало до мене, яке я вже й не чекала, якщо чесно, бо я його замовляла вже давнесенько, ще до війни. І я вже думала якось, що все, мабуть, ну, не приїде. Але ні. Мені зателефонували з магазину "Осьминожка", де я замовляла цей набір, і здивували приємним Приємною новиною, що мій наборчик приїхав. І приїхав за тою ціною, за котру я замовляла. Мені це було дуже приємно, бо я вже давно хотіла вишити цих марокканських конячок, марокканських, марокканських лошадок, мабуть, так. Ось так все це красиво ще й було оформлене. Ось такий набір. Ось такий набір. Ви багато хто його знаєте, багато хто бачили, багато хто вишивав. Ось, і я ж теж хочу таких вишити собі лошадок. Ось такий він красивий. Ось така в нього, ось такі ниточки. Бісер Мілхіл. В мене він на Аїді. Вона така тонована, я вирішила, що буду вишивати собі в задоволення. Тим більш тут і не так багацько не зашито й залишається. Ось. Ось такий в мене є тепер набір. Так, далі. Так, далі. Ось такий набір від Наталі Лужанської. Це Янгол Різдва, білий та червоний. Теж в мене на каналі є відео по цим янголам. Теж оставлю ось тут, от, ось тут силочку, посилання. Подивіться, будь ласка, огляд на цих янголів та інші іграшки новорічні від Наталі Лужанської і Сузір'я Єдинорога. Давайте ще ось так вам коротенько тут покажу, які вони будуть красиві. Ось така листівочка. Так що заходьте до мене, переглядайте відео і заходьте до Наталки, переглядайте у неї. Дуже класні новорічні іграшки і не тільки новорічні. Так, так, так. Тут. Далі це мені подаруночок від Наталі. Теж приїхав. Така дуже приємна несподіванка. Отака зірочка. Вона теж дуже красива у відшиві. Тут йдуть, в цьому наборі йдуть в комплекті золоті ниточки. І я вважаю, що це буде дуже красива теж робота. Така вона гарна.
Ну, як і всі Наталіни дизайни. Ось. Теж обов'язково її вишив. Я зараз вишиваю іграшку Наталіну новорічну. І скоро вам її покажу, яка вона вийшла красива. І зроблю вам відео з моїми всіми вишитими на даний момент новорічними іграшками. Трохи похвастаюся, може вам щось стане до вподоби і буде ще час купити та вишити собі до Нового року. Так, далі йдуть аксесуари для вишивання, назвемо їх так. Ось такий чохол для ножиць від Just Craft, теж моя улюблена компанія аксесуарів для вишивки. Ось такий, ось такий класний чохол з такою птичкою симпатичною.
Ось
І ось так сюди ставляться ножниці, і ножицям гарно, і вони нічого не поколють. В общем, дуже мені такі аксесуари подобаються. Ось така гарнюня. Далі я собі купила два органайзери для голочок. Ну, ви, ви їх всі знаєте. Ось в мене ці від Classic Design. І буду я їх використовувати в найближчих процесах. Цей зелений, скоріш за все, піде до тикв. А сюди, ну, тут є в наборі, тут гарно в них органайзер. Він переживе мої, мої знущання. Так, ось такі два органайзери. Теж, куди ж без них? Далі п'яльця, бо без них теж нікуди. Покупала я їх теж в, в магазині "Кольорова". Ось такі нурги прямокутні. Потім ось такі я взяла спробувати каучукові. Вони дуже красиво виглядають. Та ось такі я взяла нові, нового для себе виробника. Круглі такі п'яльця. Теж вони, вони мені дуже сподобалися. Відео про п'яльця. Ці та всі інші є також на моєму каналі. Я робила огляд, які п'яльця, за, за що мені подобаються та не подобаються.
Ось тут буде посилання, переходьте, будь ласка, і передивляйтеся.
Ось.
Ось так, що я трохи підкупила собі п'ялиць. Так, куди ж без них? Без них нікуди теж. Далі. Далі хочу вам показати тканинки, які я придбала. На жаль, сонечка нема, навіть не знаю, як воно буде, але зараз будемо дивитися. Це тканини ручного фарбування від рукодільних витребеньок від Оксани. Всі ці тканини вже в мене для відповідних дизайнів. Подивіться, яка краса, яка вона красива, ця тканина. Це в мене під Янгола від Терези Когут.
Це в мене.
Подивіться, яка краса. Дуже красива. Це в нас, це в нас Лінда двадцять сім. Ось така краса. Далі, далі Брітні двадцять восьма. Подивіться, які тут гарні переходи. Я планувала їх, правда, під один дизайн, а зараз не впевнена. В цьому, може, піде під інший дизайн. Навіть зараз вам ставлю, покажу під який, бо він мені дуже сподобався. У Оксани дуже класне фарбування, дуже якісне. Всі тканинки вона оверложить, що теж дуже приємно. Ну і дуже красиві в неї фарбування саме. І, і третій відріз ось такий. Це я буду вишивати рідний край від Безперстової. Ось така красива, мабуть, не та сторона, хоча та гарна. Ось така краса. Це в нас блакитна ніжність. Це ді ем сі двадцять вісім каунт. Брала двадцять вісім каунти, тому що вони все ж таки після окрашування трохи садяться. І коли я беру тридцять другий каунт, то воно ще більш становиться каунт менший, і іноді, особливо коли темний фон, то вишивати мені трохи заважко. Але краса. Скажіть, які красиві відтінки. Ось.
І ще одна в мене тканина є від іншої нашої чудової майстрині Анастасія. Всі посилання я залишу в інфобоксі. Ось така красива в мене листівочка від неї. Зараз. Ось така красива листівочка. Ось. Так. І ось така красива осіння тканинка. Теж дуже гарна. І я теж знаю, що буду на неї, на неї вишивати. Ось така краса. Я дуже задоволена. Мені все дуже подобається. Так, і ще я вам покажу красиві свої нові магніти. Зараз ми ці тканинки приберемо. Наостанок покажу вам магніти. Ці два магніта від Катерини Кондратенко. Ось така краса. Ось такі ангельські крила з чудовими фруктами. Ось такий зворотній магніт. І ось така чарівна троянда. Дуже гарна. Її можна навіть як брошку носити, не тільки як магніт для голок. Ось така зворотня сторона. Дуже красиво. Так, і мої любімки — це магніти від Інни Hand Made Helpers. Всі посилання я залишу і на Катеринини магнити, і на Іннини. Зараз я вам все покажу. Так. Так, ось така наліпочка. Це подаруночок від Інни. Так, і зараз вам покажу всю цю красу. Так. Так, зараз, зараз. Так воно все запаковано гарненько. Ось така мушля з перлиною. Я вам тут вставлю невеличке відео, де я знімала їх всіх без упаковки. Ось такий домик. Дуже гарний, тут всі деталі проработані. Ось така ромашка.
Дельфін. Ну, краса ж, дивовижні, дивовижні. Я в захваті від наших майстринь. Таке вони виробляють красу неймовірну. Ось така тиква, гарбузик і подарунок від Інни. Теж ось такий дуже симпатичний магніт та рахівна голочка. Ось такі в мене придбання. Кому цікаво, в мене на каналі є велике відео про колекцію магнітів від Інни, ще без цих, котрі зараз ви бачите. Кому цікаво, теж, будь ласочка, ось тут буде силочка, переходьте та дивіться. Ось такі в мене покупочки. Дякую, що дивилися разом зі мною. Дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, будь ласочка. Я всіх бачу вас, дуже всім благодарна. Пишіть, будь ласка, коментарі, що подобається, що не подобається, ставте лайки. І до нових зустрічей на моєму каналі. Буду намагатися знімати для вас щось цікавеньке. Всім дуже дякую. Наближаємо перемогу.